Всіх вітаю! Сьогодні у нас середа, дев'яте липня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити на тему, чому, щоб дійти до щастя, треба пройти через біль. І тут важливо відмітити таку штуку важливу, що ми з вами застрягаємо у комфортному якомусь стані, хоча він може бути об'єктивно не окей. Ну, наприклад, якась стара робота, яка об'єктивно вам вже не подобається, ви мало там заробляєте, багато працюєте, виснажуєтеся, але ви все одно там залишаєтеся. Наприклад, стосунки. Ви усвідомлюєте, що це не те, чого б ви хотіли, але не наважуєтеся ні на розмову, ні на зміни. А, наприклад, ви там чогось хочете, того ж проявлення в Інстаграмі, але все одно ніяк в це не зайдете, дивитеся на інших, тригеритеся і не йдете вперед. І коли мова заходить за те, за те, що треба зробити цей крок, стає супер некомфортно, да? Стає прям боляче. Але боляче чому? Не тому, що вам інтуїція підказує, що мені не туди. Тому що було б мені туди, мені було б легко і кайфово. Ні. Боляче, тому що ви тримаєтеся за старе. Болять не зміни. Болить наш супротив. Він може бути явний. Ну, от коли ви прям об'єктивно розумієте. От у мене була дівчинка, яка дуже хотіла піти на «Проявись та багатій», потім вона проаналізувала і така каже: слухайте, ви знаєте, я розумію, що я зараз попрацюю над собою, і мені треба буде піти від чоловіка, а я до цього не готова. Тому що я ховаю голову в пісок, роблю вигляд, що нічого не відбувається, і мені так окей. І я так ще років там п'ять, десять, п'ятнадцять проживу. А, і е, людина, принаймні, да, чесно подивилася, чесно виявила, що у мене супротив, і сказала, що ні, I'm sorry, я буду так ще тягнути своє життя, бути нещасливою, мучитися, нормально, да, прокатить. А, але якщо, наприклад, людина в цій ситуації обере все ж таки зайти в це, да, їй на початку буде боляче, а боліти їй буде оцей супротив, що вона насправді боїться змін, що вона не знає, а що там буде далі. Вона починає е, за це триматися. І чим швидше вона зайде в це, тим швидше вона дійде до щастя. Тому що за болем не біль. А нам здається, що за болем, за болем буде боляче, а за болем завжди щастя. І коли у нас от щось болить, то у мене, наприклад, дівчатка, коли заходять на курси, ми починаємо активно працювати, да, з ними. І вони кажуть, у мене відчуття, що я не витримаю. Мені погано, стає погано фізично. Вони ж прийшли за щастям, да? Ми ж що кажемо? От вони бачать там відгуки моїх випускниць, які сяють, проявляються, які кажуть, Боже, моє життя змінилося, які плачуть від того, наскільки у них все трансформувалося, що вона була однією до курсу, зараз вона абсолютно інша, то у неї там нічого не виходило, зараз виходить, то вона була там домогосподаркою, а зараз вона працює, то вона працювала за менші гроші, а зараз вона працює за більші гроші, то вона а, впахівала, як скажена, втомлювалася, а зараз їй наче все легше дається. І вони дивляться і такі, і я так хочу, клас, готова, хочу. А для того, щоб це отримати, треба перейти через оцей порог болю. Да, Іванка пише, чого ви не попередили, що буде боляче. Да, інакше не буває. А чому боляче? Перше, це ваш супротив, за який ви тримаєтеся за старе. А друге, боляче ще чому буває? Як ви думаєте, дівчатка, напишіть, як ви думаєте, коли ви заходите в трансформації і йдете до свого щастя, і вас починає сильно накривати. Ви можете навіть захворіти, вам погано фізично, психоемоційно. Чому це відбувається? Чому такі відбуваються процеси? І дивіться, більшість через ці процеси хоче що зробити? Знову сховатися, сліться, сховати голову в пісок, повернутися назад у своє е, звичне болотце. Так от, старе відмирає, і тому боляче. Якщо я все життя про всіх думаю, про всіх дбаю, на себе забиваю, всіх рятую, значить, про клієнтів переживаю, про батьків переживаю, братам, сестрам допомагаю, а вони всі чхати хотіли на мої там якісь кордони, я сама чхаю на свої кордони, я всіх там за всіх все розрулюю. І звісно, що коли, наприклад, на програмі, да, у мене вона це бачить, і вона вчиться думати, діяти інакше, їй стає хріново. Чому?
Тому що оті програми, з якими вона зрослася, вони починають відпадати. А це боляче, це ж вже її частина, яка тягне її вниз. Це вже її частина. Вона вже зрослася з цим. І все. І що відбувається, коли ви одна? Чому класно? Чому я вас кличу? Да? Там, заходьте на такі от продукти. Чому це класно? Тому що ви не одна. Ви, у вас є команда, у вас є приклади інші, вам складніше зупинитися, да, коли ви в підтримці. А більшість зупиняється на цьому етапі, бо боляче, бо хочеться збіжати. Це от я вам колись класний приклад наводила метафору з зубним болем. Це те ж саме. Ну от уявіть, що вам болить, да, і ви з цим нічого не робите. Ви мусите щось зробити, да, ви мусите вилікувати цей зуб, ви не можете ходити так все своє життя. Тут так само. А ви до свого цього дискомфорту звикаєте внутрішнього. Ну, болить що-то, ну нічого. Ну, достала мене ця робота, ну ще десять років посиджу. Не хочу я бути з цією людиною, ну нічого, потерплю, і навіть що з ним розмовляти, навіть розмовляти, нічого, посижу ще. І все. І оце от, наче ви з цим зубним болем сидите. Боляче втрачати друзів, яких переросла. Да, боляче з одного боку, з іншого боку, ви ж розумієте, що а, не можна тягнути лошадь, яка здохла. Да? Тобто воно вже для вас не актуально. Все, ви пішли далі. Ви ж не можете в сорок-п'ятдесят років ходити в ясільки. Ну, як ви собі це уявляєте? Ви пішли далі, все, в ясільки ви вже не повернетеся. А ви все хочете назад, назад, назад. Що ще хочу сказати? Навіть з наукової точки зору, біль – це наша така нейрофізіологічна і емоційна реакція. І дивіться, по суті, у нас при трансформаціях завжди активізуються наші старі мисленеві паттерни. Завжди. Тобто я зайшла там в поле трансформації, да, там на курс якийсь, в роботу внутрішню. Завжди будуть активізуватися старі програми. І якщо від них не тікати, а заходити, да, в цей біль, мозок буквально буде створювати нові потрібні вам а, нейронні шляхи, нейрозв'язки. І давайте на прикладах. Ви точно відчували, що от коли вам погано, ви поплачете, що після сліз йде? Йде полегшення.
Да, от і жінкам в цьому плані набагато легше, ніж чоловікам, бо ми, у нас з вами є офігенний інструмент – сльози. Ми просто можемо поплакати, ну, якщо ви, звісно, собі це дозволяєте, бо у нас же ж виховання нам казало, що утри сльози, не плач, це дуже ознака слабкості. Насправді ні, це дуже класний інструмент відновлення, да? Мені боляче, я поплакала, іначе стало легше. Поставте плюсики, хто відчуває, що після а, такого щирого поплакання, да, стає легше всередині. Це правда так, а, бо ви наче очистилися, а, ви наче зіштовхнулися з цим болем, ви його прожили, да, відпустили, і вам стає легше. Так само за втратою, коли ми щось втрачаємо, когось втрачаємо, йде нове життя. Завжди йде нове життя. Втратила роботу, мій приклад, да, втратила роботу, коли там почалася війна, у мене з'явилася прекрасна моя робота, да, моє проявлення, мій особистий бренд, від якого я кайфую, мені подобається, і фінансово виросла, і так далі. Хоча на моменті це була втрата, втрата звичного, втрата комфортного. За втратою йде нове життя. За чесним визнанням мені зараз боляче, да, от Наталя пише, піду поплачу, бо дуже треба, да? А, от мені зараз боляче, от прям визнати це, мені зараз боляче. Але я не біжу заїдати цей біль. Я з ним залишусь, я його витримаю, да, я там поплачу. І за цим прийде, о, мені зараз добре. Мені зараз добре. І оцей перемикач, він проходить лише через турбулентність і через біль. Тому не вірте, коли вам там кажуть, що, не знаю, трансформації, це легко, прекрасно, без болю. Ну не буває так, значить ви погано попрацювали. Буває м- такі е, моменти, коли турбулентність, ну, відносно не така прям активна, але це означає лише одне, що людина була готова до цього, да? Можливо, в неї були до цього якісь моменти. От у мене, знаєте, коли я готувалася до ретриту, у нас ми обсуждали, да, проговорювали з командою те, що зазвичай, коли людина йде в такі глибинні процеси, от як ретрит, наприклад, да, такий шлях духовного розвитку, шлях внутрішнього розвитку, то часто піджимає життя. Тобто життя починає чавити тебе різними поганими ситуаціями. От прям чавить тебе. А, тобто тут, не знаю, ти втратила когось, тут втратила роботу, тут ти не відчуваєш щастя, радості, хоча, можливо, да, там все окей. Ну, от, коротше, щось тебе чавить, да, туди. Хвороба дуже, до, до речі, часто, а, якась там, да, сильна хвороба.
То вона теж змушує людину переосмислити життя, бо в неї є відчуття, що я кудись не туди йду. Так от, я до чого? А я така думаю, ну блін, у мене ж наче нічого такого, ну, у мене в принципі все зашибісь. Ну, я така абсолютно щаслива людина, у мене якби налагоджені всі сфери життя, мені окей, але я все одно йду далі. А потім в мене стався такий інсайт, ну, що у мене такої турбулентності прям не, не було. Що в цілому все моє дитинство у мене була одна сплошна турбулентність. Ну, мені здається, що у мене не було жодного вообще щасливого, спокійного дня в дитинстві. І е, я розумію, що це мій шлях, да, такий. Тобто у мене було дуже важке дитинство, і тому зараз я, ну, можливо, маю певні бонуси у вигляді того, що в мене немає от такого прям супер, ну, да, такого внутрішнього страждання і цього розколбасу. Але все одно, все одно це робота, да, тому що навіть на ретриті я багато плакала, у мене багато було процесів таких, це було боляче, багато чого було тупо боляче. І це прекрасно, тому що біль треба пережити. Точніше, навіть, знаєте, біль – це не про те, що, знаєте, як пропетлять якось його, ні. Біль – це вхід у себе. Тобто, якщо вам боляче, ви увійшли в себе, в свою чесність і в свою правду. І далі вам важливо не уникати його. Давайте поговоримо про те, як ми уникаємо болю. Які у вас ідеї? Напишіть, як ми уникаємо болю. А, і це, до речі, неочевидні речі, як на мене. Ми уникаємо болю через зайнятість. Це оці дівчатка, привіт вам. Я знаю, що ви тут у мене такі є. У мене навіть на курсі такі є. А, у яких немає часу на це все. Ну, от ці ваші трансформації, роботи якісь там внутрішні. Вона вся в своїй роботі, в справах, в хаосі. Вона двадцять чотири на сім працює. Чому? Аби не лишатися з думками і зі своєю правдою. Тому що як тільки вона зупиниться в таку тишу, да, вона побачить, так, а куди я біжу в роботу? Від чого я біжу? Я біжу від себе, я біжу від партнерських стосунків, бо їх або немає, або там треш. Тому набагато простіше збігти в роботу. Це, до речі, ну, зараз просто жінки змінилися, і такого я бачу дуже багато. А раніше це було про чоловіків більше. Чоловіки, які постійно на роботі. Вона постійно незадоволена, бо його немає вдома, а він на роботі. А чому він на роботі? Бо йому там нормально, йому там комфортно, йому там зашибісь. Він там big boss, йому там абсолютно зрозумілі всі процеси, Він там достігатор, наприклад, або просто він виконує свої задачі, отримує задоволення від цього, бо він молодець, він щось виконав. А вдома вона піла, там треба щось з дітками гратися. Що таке гратися з дітками? Це проявляти радість. А яка радість у мене? Ну, в смислі, я працюю двадцять чотири на сім, тут не до радості. Це некомфортно побути з дітками, пограти. Пілу вислуховувати, вона щось до мене буде чіплятися, хотіти. Я теж не хочу цього, на, на кой фіг мені треба. Я піду попрацюю там простіше. Це вам просто м- приклад того, як ми ховаємося від болю, від правди, за роботою. А в роботі комфортно бошкатись. А там некомфортно. Тому я туди не буду дивитися, тому буду казати, що я двадцять чотири на сім працюю. І робота – це моє життя. Далі, у що ще можна ховатися? Переїдання або навіть відсутність апетиту. Да? Тому що відсутність апетиту – це теж нарушений, порушений контакт з собою. Да? Що я наче в себе не дивлюсь, я не про себе не дбаю, я от десь там, а е, на себе звернути увагу я не, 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 ну, не маю коли. Або переїдання – це теж заїдання якихось певних емоцій. Тобто мені боляче дивитися в правду, мені боляче з собою, тому я заїдаю, буду їсти, аби не дивитися в це все. Далі, ви це впізнаєте по нашим співвітчизникам, да? Агресія, критика інших. Агресія, критика інших – це також спосіб уникнення болю. Чому? Мені боляче, ми це бачимо сплош і рядом на просторах Інстаграму, ну, в соцмережах. Що відбувається, як ми кидаємося, да, один на одного, критикуємо за мову, за те, що не так щось сказав, значить, тут відбулися обстріли, а ти усміхаєшся в сторіс, а ти поїхав, а ти не поїхав, а ти виїхав, а ти не виїхав, а повернись сюди, а вам легко е, розсуждають. От от весь треш, про що він? Що людині боляче, вона не вміє в це дивитися, вона не вміє проживати ці емоції, і вона ховається в тому за тим, щоб покритикувати інших, поконфліктувати з іншими, причепитися до інших. Все. От вам такий самий процес. Чому я вам постійно кажу, да в себе дивіться, відчепіться від людей. Відчепіться від людей.
Собою займайтеся, а це складно. Бо сховатися від болю набагато простіше тим, що ви приколупуєтеся до партнерів, до там блогерів, до експертів, до коментаторів, розборки, до кори. Все. Це вам знак, не з людиною іншою проблема, з вами проблема. Чого ви чіпляєтеся? В себе подивіться, від чого ви біжите. От і все. І все стає просто. І жити стає просто. Да, щаслива людина не буде агресувати, да. Тому що вона зайнята собою, тому що стати щасливою людиною – це труд каторжний над собою. Тому їй ні до кого. Вона собою зайнята, побудовою свого щастя, а не хто там як сказав, яке речення, як мені сказали, Вікторія, все прекрасно у вас, конечно же. Прекрасні етери. Ну от ваші русизми. Ну, come on, серйозно. Так а що мені зробити з цими русизмами? Що мені себе, що, що зробити? Ну от я така. Далі. Через що ще ми уникаємо болю? Через споживання контенту. Коли ми е, зависаємо, да, скролимо рілси, от це от зависаємо на години, це уникнення внутрішньої тиші. Мені нестерпно залишитися з собою, тому я десь, я в контенті. Це теж спосіб уникнення свого щастя, тому що, чому ми уникаємо свого щастя? Тому що він має пройти через, дорога, шлях до щастя має пройти через біль. А мені боляче бути в моїй тиші, боляче бути з собою, тому я в контенті. В новинах, в контенті і так далі. А далі неочевидно, <laughs> неочевидно, але факт, а надмірна духовність – це теж уникнення щастя. Коли м, ви не хочете зустрічатися з почуттями, а, тобто це люди, які, да, от такі духовні одуванчики, які там постійно медитують, лише вони в медитації, тобто вони не живуть, вони медитують, вони в якихось духовних практиках нон-стоп, але при цьому а, зі своїми почуттями різними, в тому числі з болем, вони не зустрічаються. Вони не зустрічаються, вони уникають його. Або, наприклад, вони кажуть, ой, та я все відпустила. Все відпустила, все простила всіх, але насправді вона не прожила ці емоції. Тобто вона в ілюзії, що вона там поробила якусь практику, і вона типу відпустила, а з емоціями не зіштовхнулася. Да, от коли сльози, коли реально боляче всередині, це нормальний процес. Це називається прожити емоцію. Чому я, наприклад, проти зараз така через розвиток штучного інтелекту, зараз бачу на просторах соцмереж, що люди пишуть, та ну нафіг цих психологів, у мене є чат джі пі ті. Так от, я вам хочу сказати, що чат джі пі ті це просто така підтримка і спосіб уникнути контакту зі своїми почуттями. Жоден чат джі пі ті вам не допоможе вам проробити оцю внутрішню роботу, де ви зустрічаєтеся з чесністю, з внутрішніми почуттями, з болем, а ви будете це уникати. Тобто він вас підтримує, ви така ого, гей-гей, і пішли далі. І це уникнення теж свого роду е- оцього болю, цих справжніх емоцій. Тому не зловживайте цією історією, воно не працює, на жаль. Воно вам в моменті дає полегшення, але довгостроково це шлях нікуди. Ви ніколи не прийдете до те, що ви хочете, за допомогою чату джі пі ті, використовуючи його як там кишенькового психолога. Ну, на жаль, я б була б рада вам сказати інше, але воно не працює, бо люди, які були в терапії, ви чудово знаєте, що це таке. Це контакт з людиною, з іншою, це прожиття певних емоцій, це побудова от такого зв'язку міцного з терапевтом, який вам допомагає, і ви якби через нього вчитеся проживати ті речі, які до цього вам були для вас закриті, недоступні, і це жоден штучний інтелект не дасть. Він не може цього, він не здатен. А далі, ще, до речі, дуже класний неочевидний факт бігства від щастя. Це коли ви шукаєте іншу людину в очікуванні або перекладаєте відповідальність на партнера за ваше щастя. Тобто, як це виглядає? От знайду я правильну людину, от тоді я заживу. От з'явиться у мене там партнер або дитина, не дай Боже, якщо ви так думаєте, да, що а, от народжу дитинку і буду щаслива. А, то це теж уникнення оцього контакту зі своєю чесністю, з собою і робо- уникайте роботи над собою. Тому що жодна людина на планеті Земля, партнер, дитина, ще там хтось, вас не може зробити щасливою. Тобто, коли ви думаєте так і перекладаєте відповідальність за своє щастя на партнера або на дитину, на іншу людину, це означає, що ви в величезній ілюзії і ви біжите від справжньості, від емоцій, від чесності. І, відповідно, ніколи тут щастя не буде.
Так, перегляд етерів про психологію YouTube годинами затягує. Знову ж таки, да, якщо затягує, що ви там шукаєте? Скоріш за все, ви шукаєте певної підтримки. А замість того, щоб шукати там підтримку, треба вчитися саму себе підтримувати, бути для себе цією опорою. Це трішки інший вид роботи. Приходьте до мене в роботу на курс, будемо вчитися цьому. Добрий день, ви маєте рацію, коли почала вивчати себе, міняти, стала коханкою для чоловіка, а не дружиною. Сонечко стало світити по-іншому. Клас, я дуже рада за вас. Це прям супер. Страх старіння. Ой, ну тут теж е, е, про да, таку любов до себе, да, в неї потрібно подивитися. Наш чат королев курсу «Проявись та багатій» – це терапія, яка діє на всі тисячі відсотків. Я рада. У мене інше. От будуть у мене гроші, тоді скажу, ні. Олена, це найбільша ілюзія. Не буде. Не буде так. А гроші – це наслідок ваших внутрішніх змін. І вони множать те, що у вас всередині. А якщо б все було так, як ви кажете, то відомі багаті люди були б щасливі. Але ж це не так. Це ж не так. Гроші нічого не вирішують, і це така дитяча позиція. Да? От буде щось ззовні, от тоді я заживу. Це така ж сама історія, як про партнера. Ні, так не буває. Гроші – це наслідок. Це ніколи не зовнішній фактор, який щось змінює в вас. Ви змінюєтесь всередині, і тоді ви бачите на екранах життя цей наслідок. Лише так. Прямо убирайте від себе цю ілюзію, бо ви будете заручником. І ніколи воно вас не приведе до щастя. Гроші – це інструмент. Більше того, гроші, якщо у вас гроші самоціль, ви завжди будете нещасливою. Тому що гроші – це інструмент до чогось більшого. Кудись вони, да, вас мають вести. Але це вже окремий етер. <laughs> Все. Я рада, слухайте, ви такі молодці, прям трималися весь етер. Ай, щось мені порушили тут. А, ви великі молодці, дякую за увагу. А, ще раз. До щастя ми йдемо через біль, ніяких інших варіантів немає. Заходьте в роботу, відгукуюсь вам я, приходьте до мене на «Проявись та багатій», у нас зараз йде набір на наступний потік. Це все треба з цим комплексно працювати, і це класно робити в оточенні, да, коли є наставник, коли є таке ж саме оточення, як ви, коли ви разом до цього рухаєтеся, це просто полегшує цей шлях, і вам стає набагато простіше, цікавіше, і ви швидше, ефективніше рухаєтеся. Всім бажаю класного дня, до зустрічі, пока.